Привіт, друзі! Сьогодні я підготувала для вас легкий і зрозумілий огляд криптовалютної біржі whitebit. Цей матеріал спеціально для новачків, які тільки починають свій шлях у світі криптовалют і хочуть дізнатися, з чого почати. Ми пройдемося по всіх основних аспектах: від реєстрації до поповнення рахунку, захисту ваших коштів від злому, і розглянемо цікаві можливості, які пропонує ця платформа. І на додачу у мене є для вас приємний сюрприз. Використовуйте моє реферальне посилання в описі, щоб отримати бонус до 6200 USDT після реєстрації. Реферальний код UA6969. Тож не будемо гаяти часу і почнемо розбиратися разом. WhiteBIT – це українська криптовалютна біржа, яка зарекомендувала себе як одна з найнадійніших і найзручніших платформ у світі. Вона підходить як для новачків, так і для досвідчених трейдерів, адже тут є все необхідне – від простого обміну токенів до торгівлі ф'ючерсами і навіть можливості пасивного заробітку. Біржа активно розвивається, у них вже понад 2 мільйони користувачів із 190 країн, більше ніж 400 торгових пар, а офіси відкриваються по всьому світу, зокрема в Португалії та Австралії. Що дійсно вражає, так це унікальні можливості, які пропонує whitebit. Наприклад, стейкінг із дохідністю до 30% річних або демо-токени, які дозволяють потренуватися в торгівлі без використання реальних грошей. Крім того, це перша у світі біржа, яка впровадила верифікацію через Дію, що є величезною перевагою для українських користувачів. Їхня мета – зробити криптовалюту доступною для всіх, і вони дійсно активно працюють над цим. Реєстрація на whitebit – це твій перший крок у крипту, і вона максимально проста. У твоєму матеріалі я казала, що це займе пару хвилин, і я розкажу, як усе зробити покроково. Ось що треба. Перехід на сайт. Відкриваєш whitebit через моє реферальне посилання в описі. Кнопка «Реєстрація». На сайті в правому верхньому куті шукаєш кнопку «Реєстрація». Натискаєш. Відкриється форма. Введення пошти і пароля. Пишеш свою електронну пошту і придумуєш пароль. Пароль запиши десь, щоб не загубити. Реферальний код. У формі є поле для коду. Я рекомендую зареєструватися за моєю реферальною лінією. Тоді буде бонус мені і вам. Вводиш мій код UA6969, шукай в описі. Це дасть бонуси до 6200 доларів для новачків. Згода з умовами. Ставиш галочку, що згоден із правилами. Також підтверджуєш, що не з Росії чи Білорусі. Це важливо для біржі. Підтвердження пошти. Тиснеш «Продовжити», на пошту прийде код. Відкриваєш лист, копіюєш 6 цифр і вводиш на сайті. Вхід у кабінет. Після коду тебе перекине в аккаунт. Вводиш пошту і пароль. І ти всередині. Все, ти зареєстрований. На платформі whitebit проходження верифікації KYC не є обов'язковим, але я щиро рекомендую її завершити. Чому це важливо? Верифікація відкриває доступ до всіх можливостей біржі. Вона дозволяє значно підвищити ліміти на виведення до 100 BTC щодня і працювати з фіатними валютами, такими як гривня і долар. Процедура верифікації надзвичайно проста, особливо для користувачів з України. Через Дію. Якщо у вас є додаток Дія, обираєте цей варіант, скануєте QR-код і підтверджуєте документи. Хвилина і готово. Стандартний спосіб. Заповнюєте анкету, завантажуєте фото паспорта чи ID і робите селфі з документом та написом whitebit.com плюс дата. Чекати перевірки до 24 годин. Після цього вам відкриється весь функціонал біржі.
А знаєте, що ще круто? Уявіть, як легко можна розібратися в усіх цих нюансах, коли є місце, де ми щодня пояснюємо такі штуки для новачків, ділимося сигналами для торгівлі і навіть проводимо ефіри з розбором монет. Це наш телеграм-канал, місце, де ви знайдете підтримку і купу корисного, щоб не загубитися в крипті. Посилання чекає в описі. Просто спробуйте і зрозумієте, як це спрощує життя. Далі іде у нас дуже важлива сходинка – це безпека. Перше, що треба зробити після верифікації, це захистити свій аккаунт. Новачки часто ігнорують цей момент, а потім шкодують. Ось проста інструкція. Завантажте додаток Google Authenticator на телефон. У налаштуваннях безпеки на whitebit увімкніть двофакторну аутентифікацію 2FA. Скануйте QR-код через Google Authenticator. У вас з'явиться шестизначний код, який міняється кожні 15 секунд. Вводьте цей код щоразу, коли заходите на біржу чи виводите гроші. Це реально рятує від злому. Навіть якщо хтось дізнається ваш пароль, без телефону він нічого не зробить. Обов'язково зробіть це. Тільки не забудьте пароль від Google Authenticator. WhiteBIT підтримує поповнення як криптою, так і фіатними валютами – гривня, долар, євро тощо. Ось як це працює. Поповнення криптовалютою. У розділі «Гаманець» натискаєте «Поповнити». Вибираєте монету, наприклад, USDT, і мережу. Рекомендую TRC20, бо дешево, лише 30 центів комісії. Копіюєте адресу або скануєте QR-код і переводите з іншого гаманця чи біржі. Поповнення гривнею. У гаманець обираєте державні валюти – гривня, поповнити. Вказуєте суму, вводите дані картки, Приват, Моно тощо і підтверджуєте. Комісія від нуля, з Монобанку до 100 тисяч гривень, до 3,5%. Виведення. Тиснете «Вивести», обираєте монету чи валюту, вказуєте адресу гаманця або номер картки, суму і підтверджуєте операцію через 2FA. Перевіряйте мережу, наприклад, TRC20. Якщо помилитеся, гроші можуть пропасти назавжди. Торгівля на whitebit є важливою складовою, якщо ви прагнете не лише зберігати криптовалюту, але й отримувати прибуток від неї. На цій біржі доступні два основні види торгівлі – спотова та ф'ючерсна. Давайте детально розглянемо кожен із них. Спотова торгівля – це коли ви купуєте або продаєте криптовалюту за поточною ринковою ціною. На whitebit це максимально просто, і саме з цього варто починати новачкам. Ось як це працює покроково. Після того, як гроші з'явилися на вашому основному гаманці, їх треба перевести на торговий гаманець. Усе просто. У розділі «Гаманець» знаходите вкладку «Основний», обираєте потрібну монету. Наприклад, USDT, натискаєте «Перевести» і вказуєте суму. Це потрібно, бо спотова торгівля відбувається саме з торгового гаманця. Перехід до торгівлі. Як тільки гроші на торговому гаманці, заходите в розділ «Торгівля» на сайті чи в додатку. Там одразу відкриється вікно з графіком і парами. WhiteBIT підтримує більше 250 криптовалют і 400 торгових пар, тож вибір величезний. Наприклад, обираєте пару BTC USDT, біткоін до USDT. Вибір типу ордера. На whitebit є кілька видів ордерів для споту, і я розкажу про основні. Маркет. Купуєте чи продаєте одразу за поточною ціною. Просто вказуєте суму, скільки USDT хочете витратити, чи скільки BTC продати, і натискаєте «Купити» або «Продати». Це найшвидший спосіб.
Ліміт. Ви самі ставите ціну, за якою хочете купити чи продати. Наприклад, хочете купити біткоін по 80 тисяч USDT. Вводите ціну, суму і чекаєте, поки хтось погодиться на вашу пропозицію. Ордер виконається, тільки коли ціна дійде до вашого рівня. Підтвердження угоди. Після того, як ордер спрацював, одразу для маркет або коли ціна дійшла для ліміт, крипта з'явиться на вашому торговому балансі. У вкладці "Історія угод" можна подивитися всі деталі, скільки купили, за якою ціною тощо. Комісія. За спотову торгівлю WhiteBIT бере 0,1% від суми угоди. Якщо у вас є їхній токен WBT, можна отримати знижку аж до 100%, залежно від кількості токенів. Демо-токени. Унікальна штука від whitebit. Демо-токени. Це не справжні гроші, а віртуальні, щоб ви могли потренуватися торгувати. Як це зробити? У розділі "Торгівля" шукаєте опцію демо-режиму, і там можна спробувати купувати-продавати, не ризикуючи реальними коштами. Ідеально для новачків. Далі розберемо детальніше торгівлю на ф'ючерсах. Ф'ючерси – це вже для тих, хто готовий до більшого ризику і хоче спробувати заробити на коливаннях цін із кредитним плечем. Ось як це працює на whitebit. Підготовка балансу. Для ф'ючерсів потрібен залоговий гаманець. Із основного чи торгового гаманця переводите гроші на залоговий. Усе так само. У балансі обираєте монету, наприклад, USDT, натискаєте "Перевести", вводите суму. Це буде ваш депозит для торгівлі. Перехід до ф'ючерсів. У меню обираєте "Торгівля", ф'ючерси. Там відкриється інтерфейс із графіком. Біткоін USDT – це безстроковий контракт, який дозволяє торгувати біткоїном із USDT. Вибір плеча. WhiteBIT дає кредитне плече до X20. Це означає, що 100 USDT ви можете торгувати на 2000 USDT. Але будьте обережні, це збільшує і прибутки, і ризики. У налаштуваннях обираєте, яке плече хочете, наприклад, X5 або X10. Типи ордерів. Для ф'ючерсів є ті ж ордери, що й на споті, плюс кілька додаткових. Стоп-маркет. Ордер спрацьовує, коли ціна досягає вашого стоп-рівня і купує-продає за ринковою ціною. Наприклад, ставите стоп на 48 тисяч USDT для біткоїна, щоб обмежити збитки. Стоп-ліміт. Поєднує стоп і ліміт. Ви задаєте стоп-ціну, наприклад, 48 тисяч, і ліміт ціну 47 500. Коли ціна дійде до стопу, ордер стане лімітним і виконається за вашою ціною. Кондиціонал дозволяє стежити за іншою парою, яка впливає на вашу. Наприклад, прив'язуєте угоду до BTC USDT, якщо ціна ETH USDT щось робить. Це складніше, тож новачкам краще почати з простіших ордерів. Виконання і контроль. Натискаєте "Купити" – лонг або "Продати" – шорт. Лонг – це ставка на ріст ціни, шорт – на падіння. Після відкриття позиції стежите за графіком і можете закрити її вручну або поставити стоп-ліміт для автоматичного закриття. Комісія на ф'ючах трохи нижча, ніж на споті. Демо-режим. Як і для споту, ф'ючерси можна тестувати на демо-токенах. Усе так само. Заходите в "Торгівля", ф'ючерси, обираєте демо-режим і тренуєтесь без ризику. Поради для новачків. Починайте з малого. Заведіть 50-100 USDT і спробуйте спотовий маркет ордер. Не беріть велике плече на ф'ючерсах. X3, X5 вистачить для старту. Дивіться історію угод у торговому чи залоговому балансі, щоб вчитися на своїх діях. Якщо боїтесь, тренуйтесь на демо. WhiteBIT це дозволяє, і це безкоштовно. Ось так покроково можна торгувати на whitebit. Починайте зі споту, а коли відчуєте впевненість, пробуйте ф'ючерси. Далі я розповім про продукти та послуги whitebit.
Smart Staking – це спосіб пасивного заробітку на whitebit, коли ти кладеш свою крипту на депозит і отримуєш відсотки, аж до 30% річних. Перехід до стейкінгу. Заходиш на сайт або в додаток whitebit. У меню шукаєш розділ Smart Staking. Натискаєш на нього, відкриється сторінка з усіма доступними планами. Вибір плану. Ти побачиш список криптовалют, понад 40 активів, і плани, наприклад, USDT, Bitcoin, Ефір, Dogecoin тощо. Кожен план має свій термін від 10 днів до 1 року і відсоткову ставку, наприклад, 18,64% річних або 1% за місяць на USDT. Обираєш план, який тобі підходить, скажімо, 30 днів на 2000 USDT, щоб заробити 21 долар. Щоб почати, потрібна крипта на твоєму основному гаманці. Якщо її там немає, спочатку поповнюєш. Я вже розповідала детально, як поповнити гаманець. Можете перегорнути назад. У Smart Staking навпроти обраного плану вводиш кількість монет. 2000 USDT за 10 днів приносить 5 доларів, мінімум 50 USDT, максимум 600 тисяч USDT. Перевіряєш, щоб сума була в межах, і натискаєш «Депозит». Очікування прибутку. Після внесення крипта блокується на термін плану. Таймер почне відлік, наприклад, 30 днів. Коли час мине, твої монети плюс відсотки автоматично повернуться на основний гаманець. whitebit токен – це власний токен біржі, який дає купу переваг. У серпні 2022 року whitebit запустив WBT через Launchpad, і його розкупили за 15 хвилин. Капіталізація досягла 500 мільйонів доларів. Щоб дізнатися більше, заходиш на сайт у розділ про WBT, посилання є в описі твого матеріалу. Купівля WBT. Переходиш у торгівлю, обираєш пару з WBT, наприклад, WBT USDT. Поповнюєш торговий гаманець, як описано в торгівлі, ставиш Market Order і купуєш потрібну кількість. Або ж береш участь у лаунчпадах чи лаунчпулах, які згадуються в тексті. Використання переваг. Тримаючи WBT на гаманці, отримуєш знижки на торгові комісії від 5% до 100%, вищі ставки в стейкінгу. Просто тримай токени на основному гаманці, усе автоматично працює. Зберігання. WBT – це токен ERC-20, тож можеш вивести його на зовнішній гаманець, наприклад, MetaMask. Але для бонусів краще залишити на whitebit. whitepay – це платформа для оплати криптою в реальному житті. whitepay дозволяє платити криптою в магазинах, наприклад, Техноїжак чи Stylus, і обмінювати її на фіат. Заходиш на сайт whitepay, посилання в описі, або в додаток whitebit, щоб дізнатися деталі. Поповнення гаманця. Щоб платити, потрібна крипта на основному гаманці. Поповнюєш його, як я казала раніше в цьому відео. Оплата в магазині. У магазині партнері обираєш товар, кажеш, що платиш криптою. Касир дає QR-код через POS-термінал whitepay. Скануєш його через додаток whitebit, обираєш монету, наприклад, біткоін, і підтверджуєш платіж. Інші функції. whitepay також підтримує донати і криптоеквайринг для бізнесу. Для цього звертаєшся до підтримки whitebit через сайт. Уявіть собі, заходите в магазин, розраховуєтесь криптою, яку заробили на стейкінгу чи з трейдингу, і все це завдяки whitebit. Зручно? Ще б пак. Але це лише верхівка айсберга. Біржа відкриває набагато більше: пасивний прибуток, моментальні перекази, зручні інструменти для заробітку. Хочете знати, як використати всі ці фішки по максимуму? Запрошую до нашого телеграм-каналу. Я ділюся практичними кейсами, розбираю нові функції whitebit і показую, як не втрапити в типові пастки. Там справжнє криптозакулісся. Посилання в описі, приєднуйтесь і відкрийте для себе весь потенціал біржі. Перетворіть звичну торгівлю на новий рівень заробітку.
whitebit Codes – це швидкий спосіб переказати крипту між гаманцями whitebit. У матеріалі є інструкція, тож розпишу покроково. Створення коду. Заходиш у розділ "Гаманець", обираєш whitebit Codes, вибираєш монету, наприклад, USDT, вводиш суму і натискаєш "Створити код". Можеш додати пароль для безпеки. Передача коду. Отримуєш унікальний код, копіюєш його і відправляєш другу через месенджер чи пошту. Активація коду. Твій друг заходить у той же розділ whitebit Codes, натискає "Активувати", вставляє код і, якщо є пароль, вводить його. Крипта моментально зараховується на його основний гаманець, без комісій і очікування. Перевірка. У гаманці перевіряєш, що сума списалася, а друг, що отримав. Усе миттєво, бо код працює через гарячий гаманець біржі. Мобільний додаток. Додаток whitebit – це зручний спосіб торгувати і керувати криптою з телефону. Завантажуєш додаток із App Store для iOS чи Google Play для Android. У матеріалі сказано, що він є для обох платформ. Вводиш пошту і пароль від аккаунта whitebit. Якщо увімкнена 2FA, а я радила це зробити, скануєш код із Google Authenticator. У додатку доступні всі функції: поповнення гаманця, USDT, гривні тощо, торгівля, спот і ф'ючерси, стейкінг, обираєш план прямо там, перекази через whitebit Codes. Інтерфейс простий, усе на пару кліків. Якщо маєш Apple Watch, додаток показує ціну біткоїна прямо на годиннику. Ну що ж, друзі, ми пройшлися по всіх ключових можливостях whitebit, від стейкінгу, що генерує пасивний дохід, до мобільного застосунку та токена WBT. Біржа створена так, щоб кожен новачок легко влився, зрозумілі функції, вигідні відсотки і навіть розрахунок криптою в магазинах. Хочете спробувати? За моїм лінком у описі тестуйте платформу самі та починайте заробляти вже сьогодні.